Якби вибори до парламенту відбувалися у листопаді дві тисячі двадцятого року, до Ради пройшли б чотири партії: «Слуга народу», О Пе Зе Ж, Євросолідарність і «Батьківщина». Також, з урахуванням похибки, шанси є ще у восьми партій. Джерело: результати опитування соцгрупи «Рейтинг». Дослівно, у парламентському рейтингу лідером є партія «Слуга народу», яку готово підтримати двадцять дві цілих сім десятих відсотка тих, хто має намір голосувати і визначився з вибором. За партію «Опозиційну платформа за життя» готові віддати голоси сімнадцять цілих одна десята відсотка. Партію «Європейська солідарність» п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. «Батьківщина» вісім відсотків, «За майбутнє» чотири цілих п'ять десятих відсотка, партію «Сила і честь» чотири цілих три десятих відсотка, Радикальну партію Ляшка чотири цілих три десятих відсотка, Удар Віталія Кличка три цілих сім десятих відсотка, Голос три цілих шість десятих відсотка, партію «Свобода» три цілих п'ять десятих відсотка, партію Шарія три цілих чотири десятих відсотка, партію «Українська стратегія» Гройсмана три цілих одна десята відсотка. Деталі. Рейтинг інших політичних сил менше трьох відсотків. Відзначається, що за партії «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність», «Голос» та партію Шарія частіше голосують мешканці міст. Водночас за «Батьківщину», «За майбутнє», Радикальну партію Ляшка мають вищу підтримку серед мешканців сільських територій. У «Слуги народу» електорат відносно рівномірно розподілений за типом поселення. Опитування проводилося від двох до трьох листопада серед населення України віком від вісімнадцяти років в усіх областях, крім тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу. Для дослідження опитали дві тисячі респондентів методом сі ай ті ай, телефонні інтерв'ю з використанням комп'ютера, на основі випадкової вибірки мобільних телефонних номерів. Помилка репрезентативності дослідження – не більше двох цілих двох десятих відсотка.